Я Джо, менеджер автопарку компанії Silchuk Transport, і ми поговоримо про розподіл ваги по осям. Скажімо, щойно ми завантажились і закріпили наш вантаж. Тепер ми збираємося знайти найближчу Cat Scale або іншу сертифіковану вагу для траків, щоб переконатися, що у нас груз правильно розподілений. Якщо у вас перевантаження, це може вплинути на керованість, гальмування, а також може призвести до штрафу. Ви можете завантажити додаток Cat Scale та знайти найближчу до вас вагу. Найближча 14 миль від терміналу. Гаразд, поїхали. Правильний розподіл ваги дуже важливий з багатьох причин. Якщо у вас надмірна вага на будь-яку з осей, але груз в нормі, то ви можете перекидати вагу з однієї осі на іншу. Для прикладу, якщо у вас перегруз на передню вісь, то це може призвести до втрати контролю над машиною. Тому потрібно рухати п'яте колесо назад, щоб вага перейшла на драйв. Якщо у вас перегруз на трейлері, то потрібно тандем пересунути назад і перекинути вагу на драйв теж. Якщо у вас перегруз на drive axle, то потрібно його розкинути між передом і трейлером. Але про це все згодом. На щастя для нас, у нас неподалік є Cat Scale. Це приблизно 15 хвилин від нас. Взагалі можна їхати на будь-які сертифіковані ваги для траків, якщо є неподалік. Просто Cat Scale найпопулярніші. Якщо у вас не повні баки, то не спішіть заправлятись. Я рекомендую спочатку зважитись, і тоді буде зрозуміло, скільки дизеля ви можете залити, щоб не було перегрузу. Один галон дизеля приблизно 7 паундів. От і порахуйте. Ми під'їхали до трак-стопу. І зараз заїдемо на саму вагу і зв'яжемось з оператором. Ви можете натиснути кнопку або скористатися додатком на телефоні.
First weight or reweight? Я кажу first. Standard or oversized? Standard. Truck number? Тут я кажу номер трака 323. Come inside.
Дякую. Треба з'їхати з ваги і запаркуватись, щоб нікому не заважати.
І зараз я піду всередину і заплачу за вагу і отримаю ticket з результатом. Поки ми йдемо, давайте поговоримо про теорію, що стоїть за правильним розподілом ваги. Давайте уявимо такий важіль і точка опору, яка схожа на тандем у вашому причепі. Додамо трохи ваги. Як бачите, ми ідеально збалансовані. Тепер ми переміщуємо нашу точку опори вперед, яка стає важчою ззаду і легшою спереду. А тепер ми можемо взяти цю точку опори і перемістити її назад, що полегшить задню частину і додасть ваги передній частині. Те ж саме відбувається, коли ми рухаємо тандем нашого трейлера. Тепер ми плавно перейдемо на наш трак і трейлер і покажемо вагу на кожну вісь або axle. У нас є трак і трейлер на зображенні, і ми отримали результат з Cat Scale. Нам дозволено gross до 80 тисяч паундів. З них на передню вісь дозволено до 12,5 тисяч. Цей трак має 500 паундів виключення. Через те, що встановлено система APU, головне, щоб не перевищувало максимальний gross 80 тисяч, також 34 тисячі на Drive Axle, 34 тисячі на трейлері або тандемі. У вас є тандем на трейлері, який можна рухати вперед або назад і розподіляти вагу між трейлером та Drive Axle. Передня вісь або steer axle може теж трішки змінитись. Щоб рухати тандем, потрібно поставити гальма трейлера, а потім рухати трак вперед або назад в залежності від ситуації. Також у нас є п'яте колесо, яке теж слайдується. Щоб зрушити його з місця, першим ділом треба опустити лапи трейлера до землі, спустити повітря з подушок трака і натиснути кнопку, щоб розблокувати піни, які тримають сідло до рами. І тоді ви можете або здати назад, або їхати вперед, дивлячись, куди вам треба змістити вантаж. У нашому тікеті було вказано, що ми маємо 13 280 на передню вісь, що є перегрузом, 34 800 на ведучій осі, теж забагато, і 28 220 на наш тандем трейлера, що непогано, що в сумі дає нам 75 300 паундів. Тепер ми можемо відрегулювати нашу вагу, посунувши наш тандем вперед, і ви побачите, як зміняться наші цифри.
Це також зніме трохи ваги з передньої осі. Таким чином, напереді маємо 13 тисяч, на драйв ми маємо 33 тисячі 160 паундів, що дуже добре. І наостанок тандем 30 тисяч 140 паундів, що також чудово. Передня Steer XL все ще має надлишкову вагу, тому ми спробуємо відрегулювати це, рухаючи сідло. Як ви бачите на фото, наше сідло, або правильно сказати, fifth wheel, повністю зсунувся вперед. Ми його посунемо трішки назад. Тепер, коли ми відсунемо fifth wheel назад, це також трохи змінить вагу на драйві. Це не вплине на осі причепа. Із відсунутим назад сідлом ми отримали вагу в 12 200 паундів, що ідеально підходить наперед. 33 500 на Drive XL і 30 140 на наших тандемах. То це ідеально розподілене навантаження. Тепер давайте повернемося до нашого двору і потренуємося переміщати тандеми і fifth wheel. Для того, щоб зрушити тандеми з місця, ви повинні переконатися, що ваш трейлер має повітря в резервуарі. Ми вже їхали, тож у причепі вже є повітря. Тож ми вийдемо і натиснемо на кнопку на задньому тандемі прямо перед переднім екселом трейлера. Тягнемо кнопку і бачимо, як 4 піна втягуються всередину, два з цього боку і два з іншого. Таким чином тандем може рухатись вздовж рами. Повертаємось до трака. Спускаємо гальма лише на трак, жовта кнопка. Переключаємо на задню передачу і повільно рухаємось назад. Зупиняємось. Потрібно піти перевірити, чи піни знаходяться біля потрібного нам отвору. Потім спускаємо червону кнопку «Гальма на трейлер» на декілька секунд і відразу ставимо гальма на трейлер знову, щоб піни увійшли в отвори на рамі. Потім порухайте трак назад або вперед, щоб переконатись, що піни на місцях. Обов'язково потрібно вийти з трака та перевірити. Тепер треба відрегулювати сідельно-зчіпний пристрій. В народі називають п'яте колесо або fifth wheel. Візьміть рукавички. Опустіть лапи причепа так, щоб вони торкалися землі. Тепер знову йдемо назад в трак, щоб натиснути потрібні кнопки.
Тепер, щоб зсунути п'яте колесо, спускаємо повітря з подушок підвіски. Натискаємо кнопку, щоб розблокувати Fifth Wheel. При цьому гальма на трейлер повинні бути залоковані. Якщо піни зайшли, то ви почуєте такий щелчок. Потягніть трак вперед або назад, поки не опинитеся там, де вам потрібно. Вийдіть і перевірте. Потім поверніть кнопки в початкове положення для того, щоб піни зайшли і повітря підняло подушки.
Button.
Порухайте трак вперед-назад і зачекайте деякий час, поки підвіска підніметься. І все готово. Тепер ми їдемо знову на вагу для повторного зважування. Отже, ваше перше зважування коштує $13. Протягом доби на тій же локації ви можете зробити повторне зважування, але лише за $4. І ви можете важитись скільки потрібно, головне, щоб ви були впевнені, що вага розподілена правильно. Потрібно натиснути кнопку для виклику знову.
First or reweight? Reweight. Тут я кажу, що я переважуюсь. Я маю дати їм номер, який вказаний в мене в тікеті 8080. Дякую.
Зараз наперед у нас 12 200 паундів, що ідеально для нашої Steer Axle. 33 500 на Drive Axle і 30 140 на трейлері. Це ідеально розподілена вага.